Ми сьогодні зможемо поговорити з археологом-краєзнавцем, кандидатом історичних наук, учасником археологічних досліджень з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі двадцять перший рік, заступник директора Нікопольського краєзнавчого музею Мирослав Жуковський вже з нами на зв'язку. Пане Мирославе, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня і вам, доброго дня, шановні глядачі.
Вітаємо.
Дуже раді вас бачити і прекрасно чуємо і бачимо, у вас прекрасна погода і це добре. Давайте поговоримо про ваше наукове відкриття. Виявилося, що не всі козацькі січі Нікопольщині затоплені Каховським водосховищем. Відповідно, на території Нікополя розташувалася одна із запорізьких січей, це Микитинська, і також ви виявили ще одне розташування Томаковської січі на Суходолі. Під водою були Базавлуцька, Чортомлицька і Нова Запорізька січі. За це сенсаційне насправді відкриття за часів Радянського Союзу. Ви були чогось звільнені з музею, а за незалежної України вам не вірили і казали, що це маячня, поки ви не захистили дисертацію на цю тему. Я щось не розумію, але мені здається, що за часів України за це мали нагороджувати і підтримувати, а не ви ще мали доводити, ну, ось такі речі.
Дякую за увагу до моїх наукових пошуків на території Нікопольського району. Я хотів би зосередити вашу увагу на трьох моментах. Перший момент. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році уряд Української Р С Р відповідно до таємних вказівок президії Ц К Компартії України розглядав питання про увічнення пам'ятних місць, пов'язаних з історією запорозького козацтва. Саме тоді, тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, після заслуховування доповіді відповідальних працівників е, ну, Ц К Компартії України, було ухвалено таємно, що всі запорозькі січі на території Нікопольського краю затоплені Каховським водосховищем. Раз і крапка. Тому е, єдиним місцем, де можна відроджувати Запорозьку Січ, це є тільки острів Хортиця, про яку, про яку пис-, е, писав Микола Васильович Гоголь в своїй поемі Тарас Бульба, як місце, де було гніздо, звідкіля вилітали міцні дуже козаки, як леви. Але м, під час вже роботи в дев'яностих роках а, з проблеми літочислення міста Нікополя а, для комплексного вивчення е, цього питання, то треба було передивитися дуже багато архівних даних, у тому числі картографічних. І саме тоді виявилося, що є карти дев'ятнадцятого століття, які показують, а потім і карти вісімнадцятого століття про розташування Микитинської Запорозької січі на вершині урочища Микитин Ріг. Для е, шановних громадян України, а також іноземних е, друзів, повідомляю про те, що місто Нікополь розташована, його центральна та е, південна частина в урочищі Микитин Ріг. Це було видатне урочище висотою вісімдесят метрів до рівня моря. Саме тут е, запорозькі козаки війська е, збудували Січову фортецю у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році. Саме звідси було розташовано великий курган, можна було спостерігати весь, ну, ландшафт, весь цю панораму степового простору і дніпровських плавань. Це було дуже зручне місце для проведення робот, ну, служби по охороні кордону, який був тут по Дніпру між Річчю Посполитою і Кримським ханством. Саме тут, в Микитинській Запорозькій Січі, почалось повстання на чолі козаків на чолі з Богданом Хмельницьким. І першими їхніми стратегічними успіхами було захоплення Січі і розгром польського війська тут, німців-найманців, а потім і звільнення всього правобережного Запоріжжя. Саме тут Богдан Хмельницький закликав козаків на Велику козацьку раду відновлювати військо Запорозьке як воєнно-політичну організацію українського козацтва, боротися за свої права і свободу. І саме тут, урочище Микитин Ріг, козаки Великої козацької ради обрали Богдана Хмельницького гетьманом війська Запорозького, гетьманом нової козацької України. А звідси він вже вийшов ходами до своїх перших перемог на Жовтих Водах і е, Корсунем. Отже, початок української козацької держави – це Микитинська Запорозька Січ. А от початок запорозьких січей – це острів Томаківка, який теж оголосили чомусь партійці затопленим, тому що не хотіли, щоб на ці сакральні місця приїжджали нові покоління українського народу, яких е, тягнуло до витоків українського козацтва, місць, де зароджувалося запорозьке козацтво і де була створена Запорозька Січ, Християнська козацька республіка українського народу у середині шістнадцятого століття. Отже, в дев'яностих роках і на початку двохтисячних років сформулювалися дві концепції. Перше, про дату заснування міста Нікополя від Микитинської Запорозької Січі, рештки якої були земляних укріплень були виявлені у парку Перемоги у дві тисячі другому році і досліджувалися за підтримки уряду Сполучених Штатів Америки до дві тисячі сьомого року. І також у дві тисячі шостому році було виявлено місце розташування Томаковської Запорозької Січі, і протягом трьох польових сезонів було досліджено фрагмент укріплень, а саме рову і е, валу, який був е, в північно-східному е, частині цього укріплення. А от що стосується Базавлуцької Січі, Чортомлицької, ви праві сто відсотків, тому що Базавлуцька Січ – це острів, який був затоплений. Зараз вже вода впала. Неконтрольований злив Каховського водосховища привів до появи цих місць, де була ця Базавлуцька Січ, на острові, фотографії яких ви можете побачити в моїх наукових працях. Чортомлицький ріг, де була Чортомлицька Запорозька Січ, а він був розмитий водами Дніпра і потім частково затоплений водами Каховського водосховища. А ось територія Нової Січі, яка була захоплена російськими військами у червні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, і потім перетворили у місто Покровськ, потім народ відтіля розбігся, от, част-, більша частина козаків пішла за Дунай до турків, от, і вже там утворилося село Покровське, і от старе Покровське, е, яке розвивалося на місці Нової Січі міста Покровськ, воно опинилося під водою в тисяч-, в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. І зараз тепер всі ці місця можна побачити в бінокль. Но зайти туди не бажано, в зв'язку з тим, що це знаходиться на прямій відстані ураження російської артилерії, яка знаходиться на лівому березі тимчасово окупованої Запорізької області.
Пане Мирославе, протягом десятків років ви досліджуєте історію козацьких часів Нікопольщини. Нікополь – єдине місто України, яке походить від унікального центру українського державотворення, яким є, як ви кажете, Микитинська Запорізька Січ. Що зараз може несподівано відкритися археологам, коли спаде вода Каховського водосховища?
Ну, по-перше, вода вже майже спала, це по-перше. По-друге, е, я сподіваюся про те, що незважаючи на те, що Нікополь знаходиться на лінії фронту російсько-української війни, але не боязкі люди можуть сюди приїхати і побачити і пам'ятник Богдану Хмельницькому, е, автором якого є Іван Петрович Кавалеридзе, і побачити пам'ятний знак пілон на честь Микитинської Запорозької Січі, місце розташування січей. А от що стосується е, Каховського водосховища, крім місць Базавлуцької, е, Чортомлицької і Новосічей, ми повинні згадати козацькі легенди про скарби козаків на островах і озерах Великого Лугу. І після закінчення бойових дій, сподіваюся, за підтримки уряду і президента України, а інакше це повинна бути тільки, лише тільки національна програма, як колись було в дві тисячі першому році підписано президентом України Кучмою, провести кваліфіковані, широкомасштабні археологічні розвідки, пошуки і у випадку необхідності і розкопки на місцях не тільки січей, але й козацьких зимівників і тих місць, які пов'язують із легендарними козацькими скарбами війська Запорозького.
А, я до свого стида не був в Нікополі, в Запоріжжі був, був на Хортиці. От, але тепер я точно після нашої перемоги поїду, поїду в Нікополь, бо стільки з цього козацького там є. І є ще одна цікава історія. В дві тисячі сьомому році вас, до вас до музею принес місцевий мешканець, значить, повідомив, що потрапив на давне поховання, і під час дослідження оцих людських решток одній, в одній з кісток п'яти виявили бронзе, бронзове вістря. Подібної унікальної знахідки наконечника в п'яті немає аналогів в Україні, в Малій Азії і на Балканах. І одразу аналогія приходить в голову відносно героя Ахіллеса, якого якраз і знищили пострілом в п'яту. Розкажіть про цю находку трохи докладніше. Невже справді, справді у нас там Ахіллес був похований?
Е, будь ласка, тут деякі уточнення. Це було у лютому дві тисячі сьомого року. Дійсно, мій колишній студент, е, коли я працював ще викладачем медичного училища, прийшов до мене і повідомив про те, що друг під час будівництва свого маленького маєточку от потрапив на якісь давні кістки. Ну, це, я кажу, погана прикмета, тому треба це дослідити. І ми приїхали, наша експедиція, до цього будівлі, виявили дійсно колодязі, значить, залишки давнього скіфського поховання, от, і купу кісток, людських кісток. Ми це все діло зібрали. Був мороз, я дуже добре це пам'ятаю, як зараз було і тому, коли ми збивали вже в автобусі е, ну, землю із кісток, то дійсно в таранній е, частині п'яткової кістки побачили, е, кажуть, кінцівку е, бронзового вістря стріли. Отже, це дійсний факт, який був зафіксований, задокументований е, і зафільмований, зафотографований. От, і потім, відповідно до тих правил, які існують під час підготовки наукових звітів, це все діло було описано спеціальним розділом в науковому звіті і подано на розгляд польовий комітет Інституту археології. А залишки людських решток були передані на антропологічну експертизу до Інституту археології. І от навесні, коли я приїхав за результатами цієї антропологічної експертизи, то мені повідомили, посміхаючись про те, що я привіз не останки не однієї людини, вже було ж відомо про е, це вістря, яке ми виявили в автобусі під час розчистки кісток від землі, от, а каже, три. Е, троє людей там було поховані. Ну, безперечно, я поцікавився, мені видали на руки експертизу про те, що дійсно там був похована людина, чоловік атлетичної будови сорока-сорока п'яти років, потім молода жінка, десь років двадцяти-двадцяти п'яти, от, і третя особа, вік якої встановити дуже важко, тому що це був підліткового такого віку особа. І під час проведення регулярної щорічної прес-конференції для засобів масової інформації я повідомив про результати цієї антропологічної експертизи, так само, як і при дослідженні, яке проводив на території е, парку Перемоги, досліджуючи залишки земляних укріплень Микитинської січі і е, залишки укріплень Томаківської Запорозької січі, це село Острів Марганецької міської ради. От. Ну, в цей час хтось вигукнув: «Ребята, та це ж Ахіл, Патрокл і Брисеїда!» І так уже появилася легенда, і можна сказати про те, що ця легенда вже почала жити своїм життям, і тому достатньо багато кореспондентів, представників засобів масової інформації приїжджали до Нікопольського краєзнавчого музею, щоб познайомитися з такою знахідкою.
Поки я їм всім не роз'яснив про те, що це поховання скіфського часу, четвертого століття до Різдва Христового, от, і дуже далеко за часом до Троянської війни. І останній був представник це від е, програми «Надзвичайні новини» пана полковника Стайнія, і на цьому вже поставили крапку. А так було цікаво зустрічати кореспондентів України та Росії. Але Ахіл не такий нам чужий, скажімо так, за своїм походженням із давньої історії. Це легендарна особа, людина, герой давньогрецького міфу, але він був народжений від шлюбу морської богині Фетіди. Пригадайте Понт Евксинський, це Чорне море, це наші води також. От, і е, царя Мирмідонян. От, і він, е, коли став дорослим, він також став царем Мирмідонян, е, центром якого було місто Мирміки. А всі археологи цікавляться, як кажуть, античною добою, вони всі чудово знають, що Мирміки – це район Керченського півострова, де був Боспор Кімерійський. Це перший момент. По-друге, пригадаємо, Тендрова коса, де які зараз точаться бойові дії, це ж Ахілов е, дром, от, е, стежа. І також, е, як відомо, після своєї загибелі у битві за Трою, він був похований, як кажуть, своєю мамою, е, морською богинею Фетідою, на острові Зміїний, Фідонісі, ще його називають з давньогрецької мови, або Левка. А це територія України. Тобто легендарне поховання Ахіла, героя Троянської війни, знаходиться е, юридично на території України. По-друге, культ Ахіла був дуже популярний не тільки серед греків, але й серед е, скіфів. І якщо <clears throat> теж знавці, любителі, прихильники історії Великої Скіфії, центр якої знаходився в четвертому-третьому столітті до Різдва Христова напроти Нікополя, на території сучасної селища Кам'янка-Дніпровська, і там знаходиться пам'ятка археології національного значення Кам'янське городище. Так от, на північ від Нікополя знаходився курган Чортомлик, один із найбільших курганів Великої Скіфії цього періоду. Саме там, за легендою і припущенням археологів, був похований цар Атей, засновник Великої Скіфії, яка займала дві третини сучасної території України. І саме там, під час дослідження гробниці скіфського царя, російський археолог Забєлін виявив серед чисельних коштовностей також і золотий горит, пластину із зображенням міфа про Ахілла. Так що говорити про те, що Ахілл тільки грек, ми можемо говорити про те, що це надбання не тільки е, світового, як кажуть, культури людства давніх античної епохи, ну і також давні епохи нашої рідної землі української.
Ви знаєте, що потрібно зробити. Підписатися на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі для того, щоб отримувати найсвіжішу, найякіснішу, найякіснішу інформацію. Для цього є ку ар-код, для цього є просто Ютуб, де можна написати спецпроекти Сергія Мамаєва і там е, підписатися, поставити дзвіночок. У нас їх мало, тому давайте поставимо їх більше, щоб не пропускати нові відео. І так само я вас дуже прошу, лайки, коментарі, напишіть, звідки ви нас дивитесь. Для нас це надзвичайно важливо. Нам приємно, що наша аудиторія не тільки в Україні, не тільки в українських містах, а й за кордоном. У вас є з об'єктів досліджень, це легендарний кошовий Іван Сірко. І, відповідно, він, мабуть, ну, рівня, а може навіть більше, ніж Богдан Хмельницький, бо, наприклад, Сірком, як я пам'ятаю, турки і татари лякали своїх дітей, бо, бо це він такий був, ну, насправді дуже потужною фігурою. І ви коли вивчали, про Сірка є багато міфів. Я, наприклад, читав, що він надзвичайно був сильною і, ну, такою з великою статурою людиною. Я пам'ятаю, що нам розповідали про те, що, значить, козаки довгий час ходили з висушеною рукою Івана Сірка для того, щоб були переможні походи. Ну, про нього багато чого, багато міфів є. Ви досліджували, яким насправді був кошовий Іван Сірко?
Так, я дякую вам за увагу до цього дуже великого, е, кажуть, питання і пам'ятки національного значення українського народу та його державу, держави е, часів козацької України. Я чув про Івана Сірка ще з дитинства, але найбільше мені вдалося прочитати про нього із праці Дмитра Івановича Яворницького, а також із оповідань нащадка джури Івана Сірка, який проживав в Капулівці, Володимира Івановича Саламахи. Саме завдяки йому мені пощастило почути дуже багато тих переказів, які передавалися вісім поколінь із вуст в уста, і вони дійшли, як кажуть, і до нашого часу. А тепер, що стосується міфів чи, скажімо, якихось переказів, які мають легендарний характер, то повинен сказати, що у істориків є дуже велика основа у тому, що могилу Івана Сірка неодноразово перепоховували. І матеріали цих перепоховань, вони збереглися. Документальні матеріали – це матеріали перепоховання тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли було таємно вилучено археологом Криловою Людмилою Петровною з Дніпропетровського історичного музею його череп, а також останки його, десь близько десяти одиниць. І найголовніше про те, що про це ніхто не знав, і тільки про череп вдалося встановити абсолютно випадково е, дніпропетровським історикам, значить, ніхто ж не знав про це, е, тому що це було приховано і знаходилося під контролем, суворим контролем ідеологічних органів Компартії і Комітету державної безпеки ес ер ес ер. І череп певний час знаходився у лабораторії антропологічної реконструкції Інституту етнографії імені Миклухо Маклая. От, професор Герасимов, який е, зайнявся його, ну, реконструкцією, помер раптово, скажімо так, справу завершила його учениця Аліна Васильівна Лебединська. І саме тоді, як кажуть, в цей момент появилися історики з Дніпропетровська, випадково, будемо прямо говорити. І вона їм предоставила е, е, та саме графічну реконструкцію, яку ви тільки що побачили, ну, представлене. А потім вона зробила і скульптурну реконструкцію. Так от, що найцікавіше, про те, що коли розпочався шлях українського народу до здобуття своєї незалежності, то в першу чергу організатори Товариства української мови і Народного руху України, незважаючи на заборони Компартії, провели всеукраїнське святкування п'ятсотріччя заснування українського козацтва на території Нікопольського краю в місті Дніпропетровськ і місті Запоріжжя. Саме тоді піднявся питання, а де ж ми зустрінемо це п'ятсотріччя? На могилі Сірка. Його рука веде нас до перемоги. І від козацьких вольностей до волі України приїхали десятки тисяч людей, і саме тоді, завдяки київському антропологу, молодому, дуже обдарованому антропологу Сергію Сергію, вдалося за мандатом Українського товариства охорони пам'яток історії культури витягнути череп Сірка із Москви, привезти його до Києва, а потім в Дніпро і сюди в Капулівку. Ну, прийнято було рішення. Умову тоді Іван Степанович, тоді був членом Краєвого оргкомітету по відзначенню п'ятсотріччя козацтва, ну давайте наступного року, не будемо зараз ламати могилу, якось не по-християнськи. І, до речі, підтримав ще історик, доктор отець Юрій Мицик. Тому перенесли перепоховання черепа, який привезли е, наступний рік. А наступного року було вже ге ка че пе, і сім років череп знаходився в Дніпровському музеї. Потім, тобто в Нікопольському райвиконкомі, а потім Дніпровський музей сказав, що давайте нам череп сюди. І от під час цього обговорення було ухвалено депутатами районної ради, що череп треба віддати в Дніпро. Ми цього не стерпіли. І я, користуючись можливостями знайомства з дирекцією Інституту історії України, а директор тоді був академік Смолій Валерій Андрійович, він же був і призначений тоді віце-прем'єр-міністром з питань культури. Туди написали ми листа. Ну, череп Сірка, це ж не футбольний м'яч, ганять його з Нікополя в Дніпро, а ще куди-небудь. Отже, значить, Валерій Андрійович, академік, віце-прем'єр-міністр, направив відповідну вказівку уряду Дніпропетровської обласній державній адміністрації розглянути це питання і провести до поховання останків черепа Івана Сірка, провести його там ідентифікацію і тому подібне. От саме тоді і вилізли таємні документи про те, що в сейфі кафедри судово-медичної експертизи Дніпропетровського медичного інституту знаходилися також іще його останки верхньої і нижньої кінцівки із слідами жахливих поранень. Просто неймовірно, як це могло зажити на людині. Це тут дуже сильна людина був Іван Сірко. І також е, е, його оселедець е, рудого кольору і муміфікований мозок. А оце вже була найбільша таємниця, яка була приховувалася всі ці роки. Про це знали одиниці. Мені пощастило теж цю таємницю узнати. От саме тоді поставлено питання було про повне перепоховання останків Івана Сірка. І це відбулося в липні-серпні двохтисячного року, значить, коли в, в труні, заготовлені відповідно, були розташовані останки Івана Сірка в анатомічному порядку, і от уже дивлячись на них, я допомагав археологу Володимиру Ромашку проводити цю е, справу, таку, знаєте, скорботно-ритуальну, ну, почесно. От. І тоді все зійшлося докупи. Чому він був Тамерланом, його називали? Урус-шайтан – це один момент. А у Тамерлан чому називали? А тому, що він так само, як Тамерлан, був високого росту, фізично дуже сильний, просто неймовірно сильний за життя, от, русявий. І найголовніша деталь, яка поєднувала його з Тамерланом, він був кульгавий. Пригадаємо, що Тамерлан був в наших степах, коли Тохтамиш образив його. Ну, ви знаєте, східні володарі, вони ж такі люди своєрідні, там не то, що слово, там косий погляд в сторону володаря може бути розцінений як замах на його життя. І тому Тамерлан от, із своїм військом із Самарканда прийшов в наші края і бив, і знищував кримських татар тут по-чорному. Як кажуть, тільки гори черепів залишилися, і назавжди в пам'яті кримсько-татарського народу залишилася пам'ять про Тамерлана, залізного старця, кульгавого, високого і русявого. І тому татари вважали, що дух Тамерлана увійшов в тіло Івана Сірка. На останнє скажу вам так. Іван Сірко, на відміну від багатьох кошових отаманів і гетьманів Запорозької Січі, він був одружений. Алло, ви мене чуєте?
Чуємо, слухаємо з нетерпінням, з цікавістю.
Так. Да. І е, нащадком Івана Сірка, як про це заявив незадовго до своєї смерті, був мольфар Іван Нечай, який передбачив війну в Україні проти режиму Януковича повстання і війну з Росією. Також мольфар е, Михайло Нечай е, казав, що він також є нащадком ще одного характерника, е, полковника е, Данила Нечая. Чому характерника? Тому що всі священники, всіх православних конфесій, які чули про те, що розповідав про муміфікований мозок Івана Сірка, вони всі казали, Е, професор Рубежанський казав так, наука це об'яснити не може. А вони казали, Мирослав, це мощі, це свята людина. І не випадково на надгробному камені з епітафії є останніми слова, які викарбували козаки в тридцятих роках вісімнадцятого століття, коли перепоховували останки Івана Сірка, і пам'ять, правда, з похвалами. Тому, як я сумнівався до двохтисячного року, що дійсно були характерники, то подібне. А тепер я один із тих, які можу сказати, так, характерники серед козаків були, і одним із тих найвідоміших, яких я можу назвати і підписатися, це кошовий отаман війська Запорозького низового Іван Дмитро Сірко, який упокоївся на своїй пасіці у серпні тисяча шістсот вісімдесятого року, а наступного дня перевезений до Чортомлицької Запорозької Січі з великою жалобою і під гарматну пальбу був похований на військовому цвинтарі. Ну, на жаль, ця могила не збереглася.
Як стати спонсором, знаєте, перейти за ку ар-кодом або знайти активну кнопочку «Спонсорувати» в описі будь-якого відео, сто гривень або дві кави на місяць. сто гривень на місяць, уявляєте? І також картка Моно, PayPal, там можна дві гривні, можна сто дві гривні, можна тисячу дві гривні, можна мільйон. Ну тут вже як вам захочеться, звичайно. Тож долучайтеся до правильного каналу і до правильного контенту.